Так. Значить, дивіться, надання першої допомоги при переломах, опіках, відмороженнях, проникаючому пораненні ока, накладання шин. Значить, переломом називається порушення цілісності кістки, що виникає під впливом зовнішньої травми або внаслідок хворобливих змін кістки, що супроводжується зазвичай пошкодженням м'яких тканин, м'язів, кровоносних судин, сухожиль, нервів. Значить, бувають переломи відкриті і закриті. Значить, звичайно, що він супроводжується зрушенням шкірних покривів, ну, може супроводжується, якщо ну, розірвалися шкірні покриви, то ми вважаємо перелом відкритим. Якщо ми не бачимо, а ми бачимо тільки, ну, деформація, наприклад, пішла кістки і набряки, ну, значить, це у нас буде, перелом буде закритий. Значить, небезпечним відкритий перелом тим, що в нього може попасти ще інфекція, і ну, так само може бути велика, ну, масивна кровотеча може бути. Значить, можуть бути ще переломи, можуть бути повні, крім цього, якщо кістка зламана повністю, і не повні, якщо може бути, може бути це надлом, травма, ну, ми кажемо, накол. Так, до ознак перелому кісток кінцівки належать різкий біль при обмацуванні місця перелому, при спробі здійснити рух або спертися на пошкоджену руку або ногу, припухлість або крововилив на місці передбачуваного перелому, неправильна, надзвичай, незвичайна форма кінцівки, вона вкорочена або зігнута, в такому місці немає суглоба. Рухливість кінцівки в незвичному місці, кісткове похрускування в місці перелому, порушення функції. Значить, це є, перелом є важкою травмою, значить, гострі кістки, ну, кінці цієї, ну, кістки можуть порушувати так само, так навіть якщо він буде закритий е, перелом, то можуть внутрішню частину порушувати, е, ну, так само травмувати внутрішню тканини, там капіляри, м'язи можуть, е, і тому може призвести, ну, до більш гірших, гірших наслідків, якщо не оказати першу допомогу. Значить, треба, якщо трапилася така, ну, на, на полі бою, то треба, звичайно, його так само транспортувати, але перенести в більш безпечне місце, якщо там, значить, не можна оказувати першу медичну допомогу. Але це треба також робити обережно, щоб не викликати у нього больового шоку пораненого. Значить, для цього, щоб те не сталося, то вводять ще пораненому знеболювальний засіб із шприца тюбіка і для, значить, фіксують кісткові уламки, ну, ну, проводиться іммобілізація пошкодженої кінцівки.
Значить, при закритому переломі шину накладають поверх одягу, при відкритому переломі спочатку накладають на рану, ну, стерильну пов'язку в місце перелому, розрізають або обережно знімають одяг, а потім уже накладають шину. При відкритому переломі і сильно забрудненій рані необхідно додати пораненому антибіотики, що запобігають знезараженню рани. Так само є у нас, може бути, повинна бути проведена іммобілізація кінцівок, може бути, це може бути стандартними засобами, які у нас є медичні. І є у нас сюди входить он, драбинна шина, сітчаста шина, аварійно-військовий бинт, пневматична шина, транспортна мобілізаційна шина. І є ще у нас може бути підручні засоби, це може бути дошка, палиця, парасолька, лижа, лопата. Ну, звичайно, це може бути, ну, будь-що, що буде рівне, можна зафіксувати. Так, значить, ну, взагалі потрібно обов'язково зафіксувати кінцівки. Ну, бачимо, у нас ще бачимо, є, якщо немає, це перелом ніг є, то бинтується у нас нога до ноги. І от бачимо, у нас є два види, це у нас проста мобілізація і мобілізація, і мобілізація з легким витягуванням, коли нога на ногу закидається. Значить, фіксується нога до ноги і тоді транспортується, значить, поранений. Значить, при відкритому, при накладанні шин потрібно пам'ятати таке. При відкритому переломі в наявності кровотечі, перш ніж накласти шину, необхідно зупинити кровотечу з допомогою жгута турнікета, накласти на рану антисептичну пов'язку, використовуючи для цього індивідуальний перев'язувальний пакет. Друге, шина повинна бути такої довжини, щоб можна було захопити і створити нерухомість у двох сусідніх суглобах, нижче і вище місця перелому кістки, а при переломі стегна у трьох суглобах – тазостегновому, колінному і гомілково-стопному. Якщо, третє, якщо довжина шини недостатня, то потрібно зв'язати кілька шин. Четверте, шину зазвичай потрібно накладати поверх одягу і взуття. П'яте, шини, як правило, накладають з обох сторін кінцівки, внутрішньої і зовнішньої. При переломі стегна шину накладають із зовнішньої його сторони від пахви до п'яти, а з внутрішньої від паху до п'яти. Ну, от у нас є накладання шини при переломі стегна, у нас таке робиться. Так, значить, далі бачимо, є, якщо перелом у нас плеча, наприклад, стався, для попередження виникнення болю і змертвіння тканин у місцях кісткових виступів під шину накладають м'який матеріал, вату, клоччя, мох тощо, ну, тому що може бути, ми ж з вами розглядали вчора, може бути синдром тривалого здавлення. Так, шину далі прибинтовують до кінцівки При закритих переломах потрібно ввести пораненому, пораненому знеболювальний засіб, шприц тюбіка, далі накласти шину на пошкоджену кінцівку, при відкритих переломах ввести знеболювальний засіб зі шприц тюбіка, зупинити кровотечу жгутом або тиснучою пов'язкою, накласти на рану далі з допомогою індивідуального перев'язувального пакета і накласти шину на кінцівки. Ну, далі, значить, ці всі принципи прийому є у нас загальними і, ну, може бути, значить, ну, тільки якісь можуть бути трохи якісь нюанси, ну, звичайно, в основному такі протоколи так і використовуються. Так, далі, опік – це ушкодження тканини живого організму, викликане місцевою дією високої температури, електричного струму, хімічних речовин або радіоактивних випромінювань. Значить, є у нас опіки, поділяються нетермічні, під час дії високої температури, опік полум'ям, окропом, світловим випромінюванням, під час ядерного вибуху, а також запалювальними речовинами типу напалми, фосфором тощо. Може бути і хімічні, виникають в результаті, значить, впливу кислот, лугів та інших агресивних речовин. Тобто термічні і хімічні опіки бувають. Може бути, всього в опіках є чотири ступеня. Значить, перший ступінь – це почервоніння шкіри. Другий, ну ми а, розглядали з вами. Другий ступінь – утворення пухирів із прозорою рідиною. Третій ступінь – омертвіння шкіри на різну глибину з утворенням щільного струпа сірого або чорного кольору. Четвертий ступінь захарактеризується омертвінням не тільки шкіри, але й тканин, які знаходяться глибше, м'язів, кісток. І спостерігається обуглювання. Значить, перший, другий ступінь вони можуть заживати самостійно через два тижні, а третій, четвертий ступень, значить, вони вимагають тривалого хірургічного лікування. І тому розвивається під час третього, четвертого ступеня розвивається опікова хвороба. І, значить, залежить від глибини і площі опіку. Ну, звичайно, якщо дуже великий процент поверхні тіла більше п'ятдесят відсотків людини опалена, це може призвести до смерті. Дуже таки багато випадків в людей. Значить, тому що, значить, небезпека опіку полягає в тому, що порушується, значить, зовнішній, зовнішній покрив шкіри. Це вона, яка виконує шкіра у нас бар'єрну функцію, тобто захищає організм від навколишніх мікробів. І, ну, звичайно, якщо функція шкіри порушена, то, звичайно, ризик Зараження людини, ну, більше, ну, виникає ж, е, господи, воспалення, запалення цих тканин. Звичайно, проходять такі процеси, людина, організм не може не справитися, і людина може померти. Так. Ну, давайте, надання першої медичної, надання допомоги, якщо спочатку. Треба для гасіння полум'я, давайте, для гасіння. Значить, покласти потерпілого на землю, притиснути до неї палаючу ділянку. Накинути на полум'я плащ, намет, бушлат, брезент або інші щільні матеріали, щільно притиснути. Далі закинути палаючу ділянку сирою землею, піском, снігом, вологою питною або залити е, водою. Занурити ділянку е, горіння або всього постраждалого у воду, бочка з водою, велика калюжа, водойма. Далі, е, значить, і е, потрібно, значить, потушили, далі, обережно видалити тліючий або горілий одяг, шматочки фосфору, що палає на тілі, уривки опаленого одягу, який прилипли до шкіри, і бульбашки, значить, дивіться, не видаляють. І далі охолоджується ділянка холодною водою, льодом, снігом. Якщо можна бути, якщо це будуть агресивні рідини, то їх промивають водою довго. Потім накладається, потушили людину, витягли, якщо потрібно. Якщо прилип одяг, ми одяг не відриваємо. Значить, ну, тому що там медики вже розберуться, що там робити з одягом, якщо вплавилося. Значить, якщо далі, значить, промили, охолодили, накладається стерильна пов'язка з пакета перев'язувального індивідуального. При опіках фосфором пов'язка повинна бути рясно змочена водою. При великих ураженнях слід укутати потерпілого стерильним або чистим випрасованим простирадлом, укрити ковдрою, напоїти гарячим чаєм і швидше доставити в лікувальний заклад. З метою зменшення больових відчуттів при важких опіках слід застосовувати внутрішньом'язове введення знеболювальної речовини зі шприц-тюбіка індивідуальної аптечки. У разі зараження опікової поверхні радіоактивними чи отруйними речовинами для першої допомоги терміново потріб, повинен бути використаний індивідуальний протихімічний пакет. Значить, так, далі є у нас ще поняття таке, як відмороження. Відмороження – це пошкодження тканин тіла в результаті впливу холоду. Виникають відмороження, виникненню відморожень сприяють вологе повітря, вітер, вогке і тісне взуття, пітливість ніг, тривале рухоме положення, погане харчування, крововтрати. Відмороження частіше піддаються периферичні частини тіла – це кінцівки, ніс і вуха. Значить, іноді це помітне, іноді непомітне обмороження. Значить, при відмороженні пальців вух, носа і під час, після початкового почуття холоду часто відчувається невеликий біль і поколювання.
Ну, звичайно, є у нас ознаки, можна побачити це візуально, можна помітити, шкіра спочатку червона, а потім починає бліднути, потім збліднення збільшується і стає, частина ця стає білою. Ну, тобто, може, людина не помітить перші признаки обмороження, але вони мають же ж такий негативний наслідок. Значить, якщо замерзла ця частина, то потрібно його зігріти, то, звичайно, ніяких серйозних наслідків не спостерігається. Якщо, значить, відморожена кінцівка після зігрівання набрякає і через три-чотири дні набуває звичайного вигляду. Якщо, значить, збліднення тримається годинами або днями, то після зігрівання на шкірі відмороженої кінцівки з'являються бульбашки і подекуди починається омертвіння. Значить, при тривалій дії вологості ознаки можуть бути іншими. О, значить, може бути набряклість, болі, іноді набряклості не буває, при небезпеку відмороження сигналізують тільки наполегливий біль у ногах. Таким чином, у холодну і сиру погоду необхідно звертати велику увагу, значить, на біль в ногах. Якщо м, з'явилися болі, шкіра зблідла і синя, то якщо чоботи стають тісними, то, звичайно, треба звертатися за медичною допомогою. Значить, небезпека обмороження може бути при сильному вітрі і нижче мінус десяти градусів температура. Є чотири ступені відмороження. Перший ступінь – це початкове побіління шкіри, втрата чутливості, пізніше синюшне забарвлення шкіри, набряклість, свербіж. Другий ступінь характеризується омертвінням поверхневих шарів шкіри, появою пухирів, наповнених світлуватою рідиною. Третій ступінь – омертвіння шкіри і підшкірної клітковини, бульбашки з кров'яною рідиною. І четвертий ступінь характеризується омертвінням усіх тканин ураженої ділянки до кістки включно. Значить, перша допомога – це відновлення, значить, порушення кровообігу в відмороженій ділянці тіла є, і зігрівання, і захист від інфекції. Значить, і при перших ознаках відмороження уражену ділянку необхідно акуратно розтерти чистою теплою рукою або рукавицею, поки шкіра не почервоніє. Не можна розтирати відморожене місце снігом. Після цього необхідно тепло укутати відморожене місце і вжити всіх заходів, які запобігають повторному охолодженню. При різкому побілінні, здубілінні пальців їх необхідно терміново зігріти в теплій воді. Якщо м, дозволяють умови, відморожену кінцівку треба зігріти в теплій воді в температурі дев'ятнадцять-двадцять градусів і поступово протягом тридцяти хвилин. Значить, при відсутності такої можливості е, на стопу або кисть накладають товсту пов'язку, для чого використовують індивідуальний перев'язувальний пакет, медичну накидку або будь-які інші підручні засоби. Потерпілому дають гарячий солодкий чай. Значить, Так само, якщо з'явились уже бульбашки, то шкіру тоді не розтирають, тому що ну, ну, можна порушити зовнішні покриви шкіри. Значить, його поміщають просто в тепле приміщення, дають йому чай гарячий, значить, і їжу. Так, значить, ну, повинно попереджувати, для того, щоб не було перехолодження, ці, ці моменти треба попереджувати. Значить, ну, якщо не звертатися до мед-, за медичною допомогою, при наслід-, ну, які можуть бути наслідки відмороження? Може розвиватися гангрена, значить, дивіться, може бути ампутація кінцівок від відмороження. Давайте ще розглянемо проникаюче поранення ока. Значить, якщо сталося все ж таки поранення ока, то не можна витягати з ока сторонні предмети, які зумовили травму. Значить, накладається стерильна пов'язка, яка зменшить кровотечу і вона буде запобігати потраплянню інфекції в рану. Значить, якщо під рукою немає стерильного бинта і тампона, можна використовувати будь-яку чисту попрасовану бавовняну тканину, один шмат згорнути валиком і розташувати по центру ока, а зверху розташувати шмат, другий шматочок, який повністю закриває ділянку травми. Значить, і закріпляються обидва бинта стрічкою. І далі доставляють до лікаря-окуліста. Ну, звичайно, звернути треба увагу, да, щоб сторонні предмети не видаляються. Так, значить, далі, якщо бувають в умовах тактичних дій, то так само перевіряють, значить, здатність ока, якщо на полі бою, і закривають, є такі спеціальні щитки захисні, щоб уникнути тиску на рану. Ну, звичайно, при транспортуванні ці щитки зберігаються. І дається антибіотик пораненому, щоб було знезараження. І, ну, якщо є можливість покликати медика, то кличуть медика. Так. Ну, що ще? Ага. Ну, ми вже розглядали. Значить, дивіться, в Міністерство охорони здоров'я України то входять парацет... до аптечки входить парацетамол із медичних препаратів. Це дві пігулки парацетамолу. Чого там у нас одинадцять? Далі мелоксикам і дві пігулки ципрофлоксацин. Значить, теж у нас дві пігулки. Є у нас парацетамол, входить сюди, значить, це у нас Де у нас аналгетики, антипіретики. Значить, воно застосовується при запальних захворюваннях, це при грипі, при підвищеній температурі тіла, при больовому синдромі слабкої помірної інтенсивності різноманітної, ну, значить, різноманітного походження, тобто при головному болі, зубному болі, значить, при невралгії, травмах, опіках. Є ще у нас мелоксикам, це нестероїдний протизапальний протиревматичний засіб. Він використовується при больових, больовому синдромі цих суглобів. Так само, якщо поранено бійця, він п'є дві пігулки парацетамола, дві пігулки мелоксикама, і він, вони діють вісім годин, ці пігулки, і вони, він приймає, значить, два, один раз на добу робить це. Дві пігулки, да, один раз на добу приймається. Є ципрофлоксацин, це антибактеріальний засіб. Він використовується при, під час інфекцій дихальних шляхів, шлункового, кишкового тракту, жовчовивідних шляхів. Що тут ще у нас було, господи? Ладно, сейчас буду вас отпускать, наверное. Ну, сейчас.